Соборний лист святого апостола Іуди. Іуда, раб Ісуса Христа і брат Якова, покликаним, улюбленим у Бозі Отці і збереженим Ісусом Христом. Милість вам і мир, і любов нехай примножаться. Улюблені, маючи старання писати вам про спільне спасіння наше, я визнав за потрібне написати вам благання, подвизатися за віру, раз і назавжди передану святим. Бо вкралися до нас деякі люди, котрі здавна були призначені на осудження, нечестиві, які благодать Бога нашого обертають у привід на розпусту і відрікаються єдиного владики і Господа нашого Ісуса Христа. Я хочу нагадати вам, хоч ви знаєте це, що Господь визволив народ з Єгипту, а потім погубив тих, що не вірували. І ангелів, що не зберегли свого достоїнства, але залишили своє житло, він зберігає у вічних кайданах, у темряві, на суд великого дня. Як Содом і Гомора та навколишні міста, які подібно до них блудодіяли і ходили за іншим тілом, зазнавши кари вогню вічного, поставлені як приклад, так само буде і з цими мрійниками, що оскверняють тіло своє, зневажають начальство і лихословлять високі власті. Навіть архангел Михаїл, коли сперечався з дияволом за тіло Мойсея, не наважився винести проти нього докоряючого осуду, а сказав: «Нехай Господь заборонить тобі». А ці лихословлять те, чого не знають, а що знають з природи, як безсловесні тварини, тим розтлівають себе. Горе їм, бо вони пішли дорогою Каїна і покусилися мздою, як Валаам, і загинули в бунті, як Корей. Такі бувають спокусою на ваших вечерях любові. Вони разом з вами бенкетують, без страху уточняють себе. Це хмари безводні, гнані вітрами, осінні дерева безплідні, двічі померлі, вирвані з корінням, люті морські хвилі, що піняться соромом своїм, зірки блукаючі, яким зберігається морок темряви навіки. Про таких пророкував Єнох, сьомий від Адама, кажучи: «Ось іде Господь зі своїми тисячами святих, щоб учинити суд над усіма і викрити між ними нечестивих у всіх ділах, які чинили їхнє безчестя, і в усіх жорстоких словах, що говорили на нього нечестиві грішники. Це ті, що ремствують, нічим не задоволені, і чинять за своїми похотями, уста їхні промовляють чванливі слова, підлещуються людям для власної користі. Ви ж, улюблені, пам'ятайте слова, сказані раніше апостолами Господа Ісуса Христа. Вони говорили вам, що в останні дні з'являться ганьбителі, що діють за своїми нечестивими похотями. Це ті, що відділяються, душевні і не мають духа.
Але ви, улюблені, зміцнюйтеся в найсвятішій вірі вашій, молячись у Дусі Святому, зберігаючи себе у любові Божій, чекаючи милості Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. Будьте милосердними до тих, які сумніваються. Спасайте їх, вихоплюючи з вогню. До інших проявляйте милосердя страхом, гребуючи навіть одежею, що осквернена плоттю. Тому ж, хто може зберегти вас від падіння і поставити непорочними перед славою своєю в радості, єдиному премудрому Богу і Спасителю нашому через Ісуса Христа Господа нашого, слава і велич, сила і влада перед віками, нині і на всі віки. Амінь.